Сьогодні говоритимемо про добре відомого в Павлограді персонажа Юрія Шевченка, директора місцевої телерадіокомпанії. В народі його називають просто «яйцеголовий». І щоразу, коли він намагається висунути свою пихату голову в публічний простір, наслідки не забарюються. Нагадаю конкретний факт.
Коли поставили стовпчики, щоб не об'їжджали, а ти ж все одно знаєш, як об'їхати. Оп. Так що звертайтеся, я експерт всього. сто відсотків.
Шевченко власноруч зняв і виклав у себе в Інстаграм відео, де він за кермом автомобіля. І що ми бачимо? Грубі порушення правил дорожнього руху. Телефон у руках під час керування, відволікання від дороги, порушення розмітки, небезпечні маневри. Це не просто водій, це посадова особа, яка мала б показувати приклад дотримання закону. Натомість ми бачимо зневагу до правил і відвертий виклик суспільству. А тепер головне – це вже не просто слова і не жарти. Юрій Марченко, громадянин Павлограда, офіційно направив звернення до Міністерства внутрішніх справ України. Заява подана з вимогою провести перевірку, надати правову оцінку діям Шевченка і притягнути його до відповідальності. Тобто тепер мова йде не лише про черговий гучний скандал у соцмережах, це вже юридична площина. І відмазатися простим видаленням відео не вийде, воно збережене і додане до звернення. І от тут питання. Як довго ще чиновники з яйцеголовими амбіціями думатимуть, що їм усе дозволено? Бо тепер будь-яка їхня поява в ефірі може обернутися для них офіційними протоколами і відповідальністю за законом.
Сподіваючись, що це мене зупини. Не зупини. Я тільки починаю. Далі буде жорсткіше.